Мене звати Ірина, мені п'ятдесят років. Звернулася з проблемкою, що в мене дуже боліло колінко. Вже два роки взагалі не могла стати, зверталась до різних лікарів. На жаль, ніхто нічого не допомагав. Кололи, казали, буде добре, болі продовжувались. Знайшли вас, рішили звернутися до вас. Донька знайшла по інтернету, почитала відгуки і натрапили ми на Петрика Тараса. І зразу, не, не роздумуючи, прийшли до нього. Лікар гарно розповів. Видно було, що людина хоче допомогти. Ходиш, лікар буває, то в них диск не запускається, то його М Р Т не цікавить. Ну, дуже багато нюансів. А тут він мало то, що пригласив мене і доньку, і прийдіть, він, він не мені просто розказував, всім розказував, хто був за мною. Він розказав, яка проблема, як краще зробити. Мені оставалось одне – вирішити або так, або ні. Гарно було розказано, а хотілося бути здоровим і щоб нічого не боліло. Якщо чесно, ні. Не було. А взагалі перші дні не було відчуття, що я в лікарні. Е, На ніжку на другий день, практично повністю. Всі приємні, всі дуже дають якби багато тобі уваги, приділяють, і завжди запитують, що потрібно. Дуже всі чемні, приємно. На даний момент мені просто добре тут. <laughs> Я довольна, що в мене вже нарешті практично нічого не болить. Мені було комфортно.